Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх присутніх тут моїх парафіян у цьому святому храмі. І також вітаю всіх, хто буде дивитися цю відеозапис сьогоднішньої катехези. У нас триває катехизація дорослих. Ми знаходимося в храмі святих Володимира та Ольги, що в місті Ужгород. І ми маємо катехизацію дорослих, яка буде така сьогодні коротка катехеза на тему, чи всі правила і всі закони з Біблії нам потрібно, християнам 21 століття, виконувати. Коли говоримо про всі правила, то треба насамперед, ну, запитати себе, про що йдеться, так? Будь-яка непересічна людина, котра може відкрити собі, взяти Біблію до рук, то може прочитати, що є такі правила, є такі постанови, які, ну, в нашому часі втратили свою актуальність або взагалі християнами не виконуються. Ну, перше таке дуже яскравий такий приклад – це є шабат. Сказав Господь, що сьомий день будеш шанувати. Для тогочасного розуміння сьомий день – це субота, бо рахування відрізняється від нашого, так, перший день неділя, понеділок і так аж до сьомого субота, бо сьомого дня Господь відпочив, це є день відпочинку, день, коли всі мають перестати працювати, котрі мають шанувати цей Божий день і дякувати Богові за те, що Він створив наш світ, так? І можемо подивитися, що зараз ми не святкуємо суботу. Ні? Або, наприклад, якщо відкриємо взагалі книгу Левіт, і це дуже така прекрасна книга, до якої треба мати ключ. Знаєте, що є такі замки, які не відкриєш просто за ручку, яких треба відомкнути замком. І от книги старозавітні, вони мають певний ключ. І ось там та книга Левіт, і не тільки вона, але інші теж книги старозавітні поміщають в собі такі правила, такі різні постанови ритуальні. Наприклад, там будеш, якщо зробиш там то, будеш там омиватися стільки-то, стільки-то. Там. Якщо жінка буде спіймана на перелюбі, вона має бути забита камінням. І перший, хто має кинути в неї камінь, це її чоловік. Так? Око за око, зуб за зуб. Так? І багато-багато інших, навіть таких простих правил, які можемо віднайти в Біблії. А для нас, ми сказали минулий раз, що Біблія – це Боже Слово. Тоді як виходить, що ми не виконуємо Боже Слово? Раз ми суботу не додержуємо, омивання не робимо, так? Нікого не каменуємо за перелюб, так? То виходить так, що ми певних правил з Біблії, християни, не виконуємо. А як тоді з цим бути?
І чи всі правила з Біблії потрібно нам до виконання? Якщо читати Біблію цілісно, а її необхідно читати цілісно, бо інакше буде недорозуміння, якщо читати Біблію цілком, то можна побачити, що здійсненням усього Писання, або усього слова, котре було в Старому Завіті, те все слово, ті всі заповіді здійснила або виконала одна особа, і то Ісус Христос. Він виконав всі заповіді. Він є для нас сповненням Божого Слова. Так, наприклад, як колись у Старому Завіті, для того, щоб отримати бодай короткочасне пробачення Божого гніву, пробачення своїх гріхів, приносили в жертву якусь тваринку. Так? І там її забивали, приносили в жертву Богові, щоби задобрити Бога, аби він пробачив гріхи. Але цієї тваринки було недостатньо, щоб отримати пробачення своїх наступних гріхів. І коли були знову якісь гріхи, треба було знову приносити жертву. І так безкінечно. Доти, доки не прийшов Ісус Христос. Як Божий Син, Ісус, Логос, війшов на землю, народився від Діви Марії, Він виконав всі заповіді, Він є втіленим Божим Словом, котрий приніс себе раз у жертву, і цієї жертви достатньо для всіх часів, для всіх людей світу. Тобто вже не потрібно приносити знову жертву, приносити там тваринок, ми цього вже не робимо. Так? Тому що Ісус вже це зробив для нас. Він примирив нас з Богом, Він знову повернув нас до Отця, дарував нам пробачення всіх наших гріхів. І тому ми вже не приносимо жертву, так? Ісус як це здійснив? Власне, тим, що віддав своє життя на хресті за нас, умер і на третій день воскрес із мертвих. І тому, якби ми стали в ньому новим створінням. Тому той день суботній для нас, якби він довершується в неділю, тому що саме першого дня тижня, коли рано вранці жінки йшли до гробу, побачили, що камінь від гробу був відвалений, що переконалися в тому пізніше, що він воскрес із мертвих. Тобто доконалося наше спасіння. Ми стали новим творінням у Христі. Тому для нас неділя є якби продовженням суботи. І ми, наприклад, не святкуємо суботу, але святкуємо неділю, тому що в неділю Ісус воскрес для нас. Ми маємо нове життя, ми можемо радуватися із цього. Тому ми не дотримуємося шабату. Є на то теж інші пояснення, в які зараз це не по темі, не буду вдаватися. І так багато-багато інших правил, які ми маємо, і виникає питання, які дотримуватися, які не дотримуватися. Чого дотримуємося, чого не дотримуємося, тоді як? А на основі чого ми вибираємо, так? Якщо відкриємо Новий Завіт, то Ісус що каже? Я не прийшов, щоби усунути закони пророків, але щоби їх доповнити. Чи, інакше кажучи, їх виконати. Теж Ісус навчав у своєму слові, і коли проповідував, говорив як повновладний. Не? Наприклад, Він каже: «Ви чули, що було сказано давним, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто лише подивиться на іншу жінку з пожаданням, уже вчинив перелюб». Тобто Ісус якби виконує закон, весь закон старозавітній сам виконує, Він його доповнює, і теж коли його питають, а яка найбільша заповідь, учителю? Він каже: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог єдиний, не матимеш інших богів, окрім мене, любитимеш Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душою, а ближнього твого як себе самого». Теж він каже, було сказано давнім, люби свого ближнього, ненавидь ворога свого, а я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за них. І багато-багато таких моментів ми в Біблії зустрінемо, які, ну, тоді виходить так, що якщо Ісус якби робить певну реформу із законодавством, або реформує Старий Завіт, або доповнює його, то виходить так, що нам Старий Завіт не потрібно, а лише Новий Завіт. І дехто помилково так підходить до Біблії і каже так, ну, в Старому Завіті там нич не понятно, там все там якісь такі правила, умивання, якісь ритуали непонятні, а от Новий Завіт є зрозумілим, то лише Новий Завіт. Ні. Ісус каже, хто мене любить, той заповіді мої виконує. Тобто 10 Божих заповідей, які є в Старому Завіті, які можемо прочитати в книзі Виходу і теж в книзі Второзаконня, 10 Божих заповідей, які ми вивчаємо з малими дітьми і учимо своїх дітей теж тому, вони не втратили своєї актуальності. Тому Ісус каже, хто мене любить, заповіді виконує. І всі ті 10 заповідей, вони якби виходять з цих двох. Любов до Господа і любов до ближнього. Так? Тобто не увесь Старий Завіт втратив свою актуальність і все, і там нічого не треба нам з того виконувати. Ні. Ті правила, ті постанови, котрі стосуються юдейських різних очищень, якихось ритуальних там омивань, обрізання, наприклад, теж ми не виконуємо обрізання, так? Що стосується традицій юдейського народу, ми це не виконуємо. А нам апостоли, ми про це читаємо в книзі Діянь та в посланнях апостола Павла, постановили, що тим язичникам, <laughs> є ті язичники, котрі повірили в Ісуса Христа, і не потрібно виконувати всіх правил, які мають юдеї.
Не потрібно. Нам потрібно тільки вірувати в Ісуса Христа. І вірою ми виправдовуємося. Так? Каже апостол Павло, в неділю ми чули, благодаттю ви спасені, тобто це дар великий. Тобто, якщо ми віруємо в Ісуса Христа, а Він є виконавцем всіх заповідей, всього закону, Він все виконав, то ми маємо відкуплення, маємо оправдання перед Богом. Тому, чи всі потрібні постанови Біблії виконувати? Потрібно виконувати все те, що нам Ісус Христос сказав, і все те, що церква нам каже, що є необхідним до виконання. Тому що церква є тим новим народом, новим вибраним народом, котрий ніби слідує за Ісусом Христом і котра каже нам сьогодні, що це і це є необхідним до виконання. Так? Тобто, що це є необхідним для нашого спасіння. Тому виконуємо лише те, що сказав Ісус Христос, те, що Він навчив нас, те, що передав нам через Боже Слово написане і усне через своїх апостолів, і те, що нам церква сьогодні каже робити. Власне, ці правила є необхідні. І теж важливо, щоб, коли говоримо на таку тематику, чи всі правила з Біблії потрібно виконувати, аби теж сказати, що Біблія – це не є збірник правил. Є дуже важливо, бо Біблія – це Боже Слово, це Божий лист до нас, який хоче нам, власне, показати, що Бог вирішив здійснити, виправити ту помилку, котру зробили наші прародичі Адам і Єва, і задумав історію спасіння, починаючи від Авраама, якого вибрав і з якого нащадки вибраний народ, і з того народу прийшов до нас Спаситель, котрий спас нас. І тому є необхідно розуміти, що всі ці речі, бо без цього, без Старого Завіту ми не зрозуміємо Новий, не зрозуміємо правдиво Ісуса, а без Нового Завіту ми не зрозуміємо суті всіх тих правил, тих всіх постанов, заповідей і всього того. Бог виховував собі народ. Він, як мудрий педагог, виховував їх, провадив їх, аби вони дозріли до того, аби з їхнього народу вийшов Спаситель, котрий би приніс спасіння для всіх людей. І тому були необхідні певні правила, жорсткі правила, око за око, зуб за зуб, аби чітко відмежувати свій народ від всіх тих, котрі поклонялися різним богам в тому політеїстичному світі. І було необхідним чітко встановити кордони, аби на кінець вони не перемішалися і не втратили свою віру, не втратили, власне, свою ідентичність. Тому були ці правила, так, котрі були тоді необхідні, котрі зараз нас не зобов'язують, очевидно. І треба розуміти, що ці правила для нас не актуальні, ми зараз не ходимо восьмого дня обрізувати дитину, але то для нас обрізання є в хрещенні, де ми жертвуємо свою дитину Богові, де ми кажемо, що ми хочемо, щоб наша дитина поєдналася з Христом.
Для нас тим новим обрізанням є хрещення. І тому певних правил, очевидно, старозавітніх ми не виконуємо, але головне, Боже Слово, Божий закон, заповіді Божі є для нас актуальними, як ніколи. І сьогодні, і по сьогодні теж. І теж все навчання, яке залишив нам Ісус Христос, все те, що Він нам об'явив про Отця, те, що нам передали Його апостоли, учні, є для нас актуальним дотепер. Те, що нам церква говорить нині, так як Ісус каже, що хто вас слухає, мене слухає, це для нас актуальне понині. Очевидно, що ми не юдеї і не дотримуємося всіх юдейських приписів, але дотримуємося всього того, що Христос залишив нам. І ми, як християни, власне, живемо по Божих заповідях, покликані ми жити по Божих заповідях, вірою в Ісуса Христа. Так? З'єднуючи своє життя з Ним, бо тільки в Ньому є спасіння, тільки в Ньому є відкуплення, і Він є той, котрий виконав весь закон і всі постанови і Старого, і Нового Завіту. Тому така відповідь є на це питання. Всім дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!